Слава Ісусу Христу! От прийшов я до своїх кобилок. Давно всі писали в коментарях і в Тіктоці: покажи свої кобили. Лошачка. Зараз все вам покажу, розкажу. Пр, пр, пр. Так, почнемо з зірки. Зірочка моя. Міс... До місяця часу, десь місяць до місяця буде з лошадком. Всі ви бачили багато, знаєте зірку. Це є моя, скажімо так, домашня кобила, котра вже багато років у мене. Зірочка. Продюки, ви мене обступили. Так, це є Адель. Адель. Адель лоша втратила. А ну, дюки, пішли. Ну, віжта. Дайте, на я вас покажу. Адель лоша втратила, мала лошачка. Їй двадцять шостого червня буде три роки. Лошадку вона втратила, мала гарного лошака. У Тіктоці багато хто бачив, хто не бачив, то розкажу трошки. Був чорний, <clears throat> лесий, мав лесину. Дуже був крупний, великий, гарний лошак. Міраж, кікай. Але, на жаль, на жаль, так сталося, що... Є, гайт! Що вона втратила лошака через те, що лошак не пролегав молоко. Дві сутки я з ним боровся, доїв кобилу, з бутилочки давав, під, підсував під кобилу. Ну, всі можливі варіанти виконував і все рівно його урятувати я не міг. Отак сталося. Покрив я знову Адель Харі і Альтеску і Адель. Покрив знову Харі. Зірку, можливо, буду крити самураєм.
Отакі, такі, друзі, справи. Кобили у електропастуху, дуже комфортно. Територія велика, закладена. Тут гарно холод, корчики, вони собі обганяються від мух. Так, це є Рада. Це є кобила мого друга Міші з Петранки. Міша за кордоном, кобила зараз знаходиться у мене. Випасається і далі будемо бачити. Можливо, і буде зимувати. Це вже невідомо, як буде. Але маємо надію, що Міша до зими приїде. Але це ми не можемо знати. Отаке, таке конярство. Вона у мене народилася колись, потім була продана, тепер купив її Міша, мій колега. І вона знову вернулася, скажімо, тимчасово на рідні терени. Ну і Альтеска, котрій минуло, по-моєму, сімнадцятого лютого три роки, привела такого красунчика по Харі, лошачок Міраж, рівно має місяць. Сьогодні йому рівно місяць. Отакий, такий красень. Мама Альтеска, це є онук Альтеса, син Харі, дідо його, дідо його Харі по татовій лінії, по маминій лінії дідо Альтес. Дуже гарний, Пррр, Альтеска. Дуже гарний, крупний, збитий, красивий лошак. Місячний такий красунчик. Прр, дівчата, ну дайте на я його покажу. Отакий. Отакий. <laughs> Буде гнідий, має чорний пруг по собі. Міраж.
Буде гарний, великий буде кінь. Такий високий на пенсійні. Пррр. Ну дай я покажу його, ну що є з вами? Високий на пенсійні. Гарна груба нога, дивіться, коліна, які має у місяць вже пенсійні кучері закручені. Гарний розколений зад. Ну, звичайно, всі лошата колені, але тут без варіантів. Бо тут, бачите, мама, який має зад широкий, колений. Ага. <clears throat> І тата ви всі знаєте. Жеребець великий, гарний і, звичайно, і потомство відповідне. Дуже мені прикро, що Адель втратила лошачка. Той лошак, що загинув, був ще крупніший від цього. Ну, як є, так є. Нічого не зробиш. Мусить так бути. Рада. Маємо надію, що Рада жеребна по Ігі. Але більш так ознаки того, що, що вона жеребна, на мій погляд, то вона є жеребна. Бо вона ні палиться, і жеребця я підводив, і цей вона ознак не видає, ні охоти. <clears throat> Уже від зими вона у мене, то ознак немає ніяких. І так, на мій погляд, кобила, кобила є жеребна. Тоже, як Бог поможе, все буде добре. Буде дуже гарне, крупне лоша. Їй буде три роки одинадцятого жовтня. Бачите, такий лошак. Стегна, зад. А він тут, вони його всі боронять. Гарний лошак. Трохи зараз муха, спекотно. Тут є багато корчів, таких дерев. Вони ховаються, але трошки повічухують собі гриви, бо, знаєте, муха як кусає, кінь хоче почухатися. Трохи побривають гриву, але то нічого страшного, грива відросте. Головне, аби їм було комфортно. Всі умови я зробив комфортні, мінімально, що від мене залежить, я для них все зробив. Отака, друзі, коньва.
Зачепив їм дзвіночки. Зачепив один на раду, один на альтеску. Е, через те, що маємо тут, е, та як ліс близько, е, вискакують е, дикі кози. Е, була у мене позавчора ситуація, що там унизу прорвала е, коза, скоріше всього, я думаю, що коза прорвала пастух і коні вийшли. Бо коні в мене дуже знають електропастух, навчені. Е, у попередньому пастусі вони пасли, то взагалі пастуха навіть не було, просто накигнена нитка, шнурик натягнений, і вони не виходили взагалі нічого. Але там так як близько ну, між хатами, і там дичини нема, і там проблем не було. А тут виходить, що я думаю, скоріше всього, що коза вискочила дика і прорвала пастух, і коні так, таким способом вийшли. Хоча були варіанти, що вони теж десь рвалася нитка і вони не виходили, але так як лошачок, можливо, перший вийшов і вже кобили всі решта пішли, пішли за ним. Через то я зачепив дзвіночки, щоб відпужували диких тварин. І в загальному мені подобається, як, наприклад, тако приходиш, ходить табун, дзвіночки дзвонять, дуже воно все красиво виглядає вечором, бо мені тут недалеко від хати, то <clears throat> пізно ввечері я вийшов, так чути, як дзвіночки дзвонять, як коні ходять. Дуже воно все красиво виглядає. Отаке, друзі, конярство. Розводимо, працюємо з кіньми. Міражик, ти вже мамку замучив. Хлопчику має, він буде дуже гриватий, бо мама гривата, тато гриватий. Дивіться, в нього гривка. Він такий, так він сі уродив, що зразу грива так якби пішла на два боки. Густа гривка. Грубий такий кучерявий хвіст. А такий має зад, дивіться, стегна і лошадко не є сите. Коліна. Гарний буде пропорційний лошак.
А ну чекай, стань. Ну, ну, нога десь, я знаю. Тако общепити десь має вісімнадцять. сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів ногу має місячний лошак. То я думаю, що це доста, доста гарно є, бо тому що такі звичайні робочі коні мають дев'ятнадцять-двадцять у чотири-п'ять років. А це у місяць сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів, то ну так приблизно я прикинув. <coughs> Отаке у мене є потомство. Багато лошад ще уродилося там у Надвірнянському районі, село Пасічна, якщо я не помиляюся. Там хлопці дзвонили, є лошак. Так само по Харі. Семеро лошад загинуло. Ну, як є. Думаю, поділюся з вами, бо багато вже хто хотів бачити і міража. Нагадую, міраж має місяць. Як все буде добре, Бог поможе дочекати. Лошак на осінь буде продажній. Що когось якби цікавив, може собі приїхати, подивитися, забронювати, кому що подобається. Отакі, друзі, справи. Так що, хто ще не має електропастуха, купляйте електропастухи, закладайте територію, якщо маєте можливість, де закласти. Доступ до води. Дивіться, тут в мене доступ до води є. Такий наш місцевий потічок. Водичка протічна. Вони собі заходять, п'ють, коли хочуть. Зірка вже почала наливати вім'ячко. Отакі, друзі, справи. Що, красунька? Кобили, нагадую, по, покрив харі. Другий раз знову. А там далі будемо, будемо бачити. Дивіться зараз, яка, <clears throat> яка у неї нога. Рада. Які мечки, ноги зарослі.
Доста дала гарного лошака на перший раз, ну, як є, так є. Отакі, друзі, справи. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Що кого цікаве, дзвоніть, номер буде в описі. Всі будьте здорові, всім миру та добра. Всім до побачення.